Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх. З вами Семен Астапов. Е, вже січень дві тисячі двадцять п'ятого року, а відтак усі МСЕКи припинили свою діяльність. І саме через те, що клієнти, дуже-дуже-дуже багато і клієнти, і люди просто пишуть, звертаються, кажуть, що от розп-, можете розповісти, будь ласка, про строки, е, в які потрібно, що робити людям з інвалідністю, що робити людям, які в процесі отримання були в МСЕКи, а МСЕКів тепер нема, вони реформовані, скажімо так, е, в центри, е, в експертні центри. А, і, відповідно, як змінилася процедура взагалі медичного переогляду для підтвердження інвалідності, і що взагалі зараз відбувається, які строки встановлені, і кого це стосується. Про усі ці деталі поговоримо в цьому відео. Е, друзі, я дякую вам за перегляд, я буду вдячний вам за лайки та підписку і, відповідно, за поширення, е, цього відео між своїх друзів та знайомих. Е, чому? Тому що тоді я буду розуміти, що є актив, що тема важлива і що потрібно більше робити контенту саме про ту чи іншу тематику. Тож, друзі, з прийняттям нового закону Верховна Рада затвердила, а президент, відповідно, підписав напередодні Нового року, що процедура медичного огляду для встановлення не інвалідності, а, скажімо так, оцінювання повсякденного функціонування, це тепер зветься так, ем, відповідно, е, тепер змінена. Так? Е, що кому потрібно пройти цю процедуру встановлення оцінення повсякденного функціонування? Е, по-перше, це стосується, відповідно, чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які мають другу чи третю групу інвалідності. Е, ці люди, вони зобов'язані пройти таке оцінювання на базі цих нових оціночних центрів, відповідно, так, у період з першого квітня до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто є майже півроку на проходження цих, скажімо так, повторних оглядів. Е, що робити тим, хто мав пройти повторний огляд з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, але не встиг його пройти? Друзі, в такому випадку інвалідність автоматично продовжується до дати прийняття рішення про оцінювання, але не пізніше, ніж до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто ви маєте, відповідно, тепер, якщо ви не пройшли, е, пере-, переатестацію, скажімо так, не пройшли повторний огляд, ви маєте, у вас є час це зробити до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, відповідно, комі-, такі нові органи, ось ці так оціночні, вони будуть приймати рішення, наскільки зрозуміло з документів, відповідно до того, що у вас наразі є, відповідно до тих даних, які були до того, відповідно до тих, до тих законодавчих актів, які наразі працюють. І таким чином, до першого липня усім людям, які мали пройти переогляд, забезпечується збереження статусу їх інвалідності. Є певні категорії людей, які взагалі звільнені від проходження оцінювання.
По-перше, це, відповідно, люди, звісно, які проживають на територіях, де ведуться зараз бойові дії, або на тимчасово окупованих територіях. З цим переліком ви можете ознайомитись на сайті Міністерства реінтеграції, оскільки вони постійно оновлюють цей перелік стосовно того, які території були деокуповані, які навпаки окуповані тощо. По-друге, це особи з тяжкими порушеннями функцій організму. Тобто, зокрема, ті особи, хто не може самостійно пересуватися, ті особи, які не можуть обслуговувати себе, вони мають дуже серйозні проблеми з зором або мають інші серйозні фізичні вади, такі як, наприклад, відсутність кінцівок чи відсутність якогось одного органу, наприклад. Також звільняються від цієї процедури особи з онкологічними захворюваннями, інтелектуальними порушеннями, психічними розладами та церебральними паралічами чи іншими паралітичними синдромами їх хвороб. І також звільняються ті, хто мають відповідну інвалідність з дитинства. Тобто ці три категорії, про які я зараз сказав, вони взагалі звільняються від цієї переоцінки оціночними центрами, і відповідно вони можуть і надалі користуватися тіма документами, які в них є. Але, але, друзі, я закликаю таких людей стежити, дуже уважно стежити за новинами законодавства, щоб в один день просто не прийшли повідомлення з усіх інстанцій, з пенсійного, що все, у вас старий документ, ми вам нічого більше не заплатимо, не будемо платити, ви не маєте пільг, не маєте нічого, тому що старий документ. І тому дуже слідкуйте за законодавством і своєчасно реагуйте на зміни та звертайтесь до відповідно цих центрів, щоб отримати нові якісь ку ар-коди, які, можливо, це моя думка, можливо, будуть якісь електронні документи в дії тощо, тому що лише ви відповідальні за те, щоб утримувати ваш статус особи з інвалідністю. Також для, для відповідно цих категорій, вони наразі звільнені, якби, так як я сказав. Але для ось цих трьох категорій, для них строк переоцінювання і, відповідно, отримання нових документів встановлюється до завершення або скасування воєнного стану. І тобто їх статус інвалідності продовжується, відповідно, до останнього дня, до, як же вони написали, да, до останнього дня шостого місяця року, в якому буде знято воєнний, воєнний стан. Звісно, полягає питання в тому, що робити, якщо воєнний стан, наприклад, зняли там у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, так, а строк був, ну, відповідно, до шостого місяця, тобто виходить так, що людина вже якби прострочила, так, але все ми це дізнаємось вже, відповідно, на практиці. Е, також, друзі, що важливо зазначити в цьому відео, про те, що нові правила, вони не стосуються взагалі ніяким чином і ніде, ні, ні під час війни, ні після війни щодо осіб, яким інвалідність встановлена довічно. Тобто їм повторні оцінювання взагалі не потрібні. А ось тим, в кого інвалідність на певний строк, ці нові умови є обов'язковими або під час, скажімо так, зараз під час строку дії воєнного стану, або, відповідно, після завершення дії воєнного стану.
Таким чином, друзі, завжди слідкуйте за новим законодавством, якщо ви є особою з інвалідністю, якщо у вас є друзі або родичі з інвалідністю, для того, щоб своєчасно робити нові документи, проходити огляди тощо. Якщо ви не згодні з рішеннями цих комісій відповідних, так, оскаржуйте їх. Якщо ви їх вважаєте несправедливими, оскаржуйте до, відповідно, через суд, оскаржуйте до вищих комісій, оскаржуйте до, пишіть скарги до Міністерства охорони здоров'я. Тобто, друзі, завжди потрібно боротися за свої права, тому що захист саме ваших прав – це тільки ваш обов'язок. Якщо вам потрібна якась допомога в тих чи інших питаннях, будь ласка, звертайтеся. Якщо у вас є свій адвокат, обов'язково проконсультуйтесь з ним стосовно цих нововведень, поговоріть, щоб знати, до чого готуватись і що робити. І, звісно ж, друзі, підписуйтесь на мій канал. Я дуже дякую вам за перегляд. Бережіть себе.